Я взагалі помітив, друзі, що останнім часом свекрухи і невістки між собою сваряться не через побут. Ні, абсолютно. Головна причина сварок зараз між свекрухою і невісткою – це науково-технічний прогрес. Я зараз поясню. У нас у «Вар'яти шоу» є автор, його звати Ігорчик. От, він теж з Західної України, і от він коли одружувався, я не знаю, як по інших містах, але у нас на Західній є такий обряд обдаровування. Ну, знаєте, коли сторона нареченого робить дарунки нареченій, а і навпаки, там теща, тесть, баби, діди, вся та родина щось дарує нареченому. От, ну і відповідно на тому весіллі сторона нареченого, тобто мама нашого Ігорчика, подарувала золоті сережки, золотий ланцюжок, золотий перстень, ну дуже-дуже надарувала. А Ігорчик давно хотів новий планшет, і йому теща подарувала iPad. В принципі, по грошах вийшло одне й те саме. А то дуже важливо, до речі, на нашій малій батьківщині, щоб, боронь Боже, хтось на 200 гривень не переплатив. От. І наш Ігорчик через пару днів підслуховує розмову своєї мами з подругою, яка каже: Я тій невістці на голову вділа кілограм золота, а та моя сваха моїй дитині, курва, тетріс! Золотий фонд «Вар'яти шоу». Віталій Тильний і Владзьо, дует «Вар'яти».
Добрий вечір!
Добрий вечір!
Володимир Ковцун.
І Віталій!
Дует «Вар'яти» сьогодні на цій сцені під ваші оплески ми починаємо. Поїхали! Перший номер. Уявіть собі таку ситуацію. Жінка після сварки з чоловіком збирається їхати до мами.
Так, все, я збираюся до мами.
Так, Оль, та перестань, ну не їдь.
Навіть не зупиняй мене, Віталік. Навіть не зупиняй. Я не можу жити в тих криках. Я не можу постійно жити в тих криках.
Ну то не кричи.
А як то так? Ти не кричиш? Давай ще я кричати не буду, то до сраки така сварка, Віталік.
Оль, ну ти розумієш, що я хочу, щоб все в нас було добре, розумієш?
Ну то зроби, щоб я з тобою не сварилася.
Да я мовчу.
Через то я з тобою і сварюся.
Ага. Знов накрутила тебе. Та.
Не називай мою маму та. Говори повне ім'я Тамара.
Ну, перестань, ну давай щось вип'ємо, підемо в ліжко. А?
Не піду я з тобою в ліжко, бо помирюся.
Чого?
А мені не можна. Я тільки що посварилася.
Знаєш що? Якщо так далі піде, то я тебе лишу.
Ой, мене перший чоловік лишив, другий лишив, третій лишив, четвертий лишив, а п'ятий мой совсем не такой.
Чоловіче, я зараз їду до мами, завтра вертаюся, і щоб твоїх речей в хаті не було.
Та я вже йду, вже.
Почекай.
Що?
Я завтра вертаюся, щоб твоїх речей в хаті не було, ти щоб був.
Нащо я тобі?
А з ким я буду сваритися?
Ні, ти точно якась ненормальна. Чесно слово, ненормальна.
Віталік, сюди йди, пішов так мені.
Друзі, продовжуємо. Абсолютно стандартна ситуація на випускному.
Ну що, батьки вже поїхали додому. Зараз відпочинемо так, як має бути.
Марія Васильівна, та хай ще діти розійдуться, ну що ви починаєте, Марія Васильівна?
Віталій Ярославович.
Друзі, а зараз уявіть собі, сім'я, де чоловік мав необережність взяти кредит в Приватбанку в доларах.
Кохана, я вдома.
Добре. Їсти будеш?
Буду.
На.
А чо ти борщ рукою взяла?
Бо ти останній черпак з нержавейки на металолом продав, ти.
Що я маю борщ з підлоги їсти?
Та чо з підлоги? З панелі! Дерев'яну підлогу ти продав ще місяць тому.
Оля, не переживай, я все зроблю. Я віддам всі кредити, в нас ще вікна лишилися.
То що, получається, ми будемо жити як в казці? Без вікон, без дверей, бо в нас в хаті дуралей, чи що? Чоловіче, ти взагалі коли думаєш дітей з садіка забрати, га?
Коли треба.
Сьогодні я дітей вже місяць не бачила.
Оля, ну та діти мають на чомусь спати. Там 4 рази їсти дають, нехай ще пару років там побудуть.
Та? А може ти ліпше нирку продай, га?
Я ниркою закрив кредит за Ланос.
Чекай, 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 чекай. Ми ж за Ланос ще 5 років тому розрахувалися.
Там на балансі лишилося 40 копійок. І за 5 років набігло стільки, що мусив нирку продати.
Ну, і що думаєш робити?
Значить тако, не переживай, зараз піду в банк, візьму кредит на 20 років і всі питання закрию.
Про що ти говориш? Яких 20 років? Тримай панчоху, пограбуєш банк, 3 роки відсидим, будемо мати чесний спокій.
О!
20 років! Придумай він собі. Друзі, летимо далі. Уявіть собі, молода сім'я поїхала на море і взяла з собою тьощу.
Оля, Оля, ми приїхали на 10 днів на море. На 10 днів. Я побув 7 днів і з мене хватить. Дякую, що взяла свою маму з нами на море. Дякую тобі.
Так, Володя, що ти в неї хочеш, а?
Ти мені скажи, чого вона з нами спить в одному ліжку? Скажи мені.
Бо їй страшно.
Ага. Страшно, Оля, було вчора на морі. Коли вона залізла в море, і біля неї пливала акула, і від її крику акула з тигрової перетворилася в білу. Ото було страшно.
А поспати на вулиці на розкладушці, що тут такого? Яке там страшно?
Знаєш що? Ти їй маєш дякувати за те, що вона тобі їсти готує.
От через те, що вона мені їсти готує, я ще моря не бачив. Але точно знаю, що фірма Церазіт випускає унітази і умивальники.
Боже, Боже, чого ви не можете з нею знайти спільної мови?
Бо я не знаю мови тварин. Нащо ти вчора взяла її з собою на дискотеку?
Ну, бо вона хотіла згадати молодість.
Ага. То запам'ятай собі, я перший і останній раз тягнув додому 150 кілограм молодості.
А знаєш що? А ти їй маєш подякувати за те, що вона в твоїй кімнаті підтримує порядок.
Ага. То, що я вночі йду в туалет, вертаюся, а ліжко вже застелене, то ніфіга не порядок. То дебілізм якийсь. Олька, ти бачила, вона вчора собі якогось мужика привела.
Ну, вона ж сказала, що то її однокласник.
Перший раз бачу однокласника, який на 20 років молодший за однокласницю. До речі, де вона, га? Знов пішла на море на банані кататися, на мулу з дна підносить, санстанцію викликають.
А от не хотіла ти їй, Володя, казати, вона обідалась і поїхала додому.
Доганяємо її бігом.
Ха-ха, я знала, що ти без неї не зможеш.
Ні, Олька, в її сумочці моя карточка з грошима, бігом доганяємо, бігом!
Бігом! Друзі, а зараз уявіть собі ситуацію, що хлопець взнав, що його дівчина колись була хлопцем, і зробила операцію по зміні статі. Ну що, Оксана? І як то тебе звати?
Вітя.
Ну, здоров, Вітьок.
Здоров, Віталік.
2 роки. 2 роки! А мої батьки вже хотіли весілля робити.
Я також хотів вла.
Ти? Ти краще думай, в чому ти в церкву підеш каятися. В хустці чи в кашкеті ти?
Віталічок, ну я хотіла різними способами показати, що я...
А, то-то я думаю, що ми в село їхали, в нас машина заглохла, а моя Оксанка карбюратор зняла. Продула, свічки поміняла. <laughs>
А пам'ятаєш, Віталічок, як ми на Пасху до твоїх батьків поїхали?
А чого ж не пам'ятаю? Ти ще нам тоді свиню зарізала, дров наколола. Де ти така взялась на мою голову, ти?
Віталік, так ти сам мене в інтернеті знайшов і в перший вечір потягнув в ліжко.
Так не згадуй мені того.
Але ж було добре.
От в тому то і проблема, що я думав, що мені буде добре з Оксаною, а насправді якомусь Віті було добре зі мною.
Коханий, а звідки ти то знав?
Подружка твоя розказала, найкраща.
Яка?
Андрій!
Андрій. Андрій. І що будемо робити?
Ну що, з тобою, Оксанка, я розстаюся. А тобі, Вітя, я не знаю, що зроблю.
Я тобі зараз голову відломлю.
Руки забрав від мене, руки забрав і все.
Я зараз голову відломлю тобі.
Віталій Тильний і Владзьо, дует «Вар'яти».